Друзі, закон про мобілізацію, що він дає? Там немає пункту про демобілізацію, наскільки я розумію, і люди, які пішли з перших днів воювати, що з ними, як воно буде, чи будуть чекати, поки їх всіх знищать, і тоді не потрібно буде демобілізовувати тих, хто прийшов на початку. От, а інших звільнять, вже демобілізують, коли війна закінчиться, ну таке інше. Що дає цей закон? Закрутили гайки максимально, наскільки можливо. Ну, я думаю, що далі закручувати вже неможливо, бо позриває болти. Я думаю, позриває, кришку підірве однозначно, тому що не може народ терпіти такого знущання по відношенню до себе. Саме народ. А в законі ніде нічого не сказано, я не чув про тих, чиє майно і чиї статки ми з вами маємо захищати. Про них нічого не сказано. Про ті мільярди, про тих мільярдерів, про їхні статки, про їхні можливості нічого не сказано. Єдине, ми тільки чітко знаємо, що на сьогоднішній день хто може відкупитися, буде відкупатися, хто не може, буде воювати і захищати статки тих багатіїв, які нажилися на війні, в тому числі і не тільки. Тому скажете, що все погано. Я не думаю, що все погано. Але дуже погано, що от таке відношення до людей. Просто от таке відношення скотське, як було, так і є. Нічого цей закон не змінив. І ми з вами ще раз побачили, що надіятися на те, що влада буде працювати для нас і на нас, на народ, не потрібно. Просто не потрібно це робити.